Дякуємо вам.
Ну що, ми продовжуємо. І зараз на цю сцену ми хочемо запросити дуже-дуже справжнього друга Юрія Васильківського, тому що це людина надзвичайно відома. Ви всі його знаєте, це колега Юрія, талановитий дуже композитор, пісні якого співають дуже багато зірок української і не тільки української сцени. Але він знайшов хвилиночку для того, аби завітати сюди до нас і привітати свого друга Юрія Васильківського. Ми на цю сцену запрошуємо відомого українського композитора, народного артиста України Олександра Злотника.
Дякую за щирі оплески. І ви знаєте, мене Юрій запросив просто на свій творчий вечір. Я не знав, що буде те, що зараз відбувається. І мені дуже приємно, що він живе у часі, що йому болить те, що він живе разом з своєю країною, своїм народом. Він порядна, чесна, добра людина. Я його знаю вже багато десятиліть. Так? Ну, вже років 30, мабуть, може і більше.
З гаком, може.
Може і з гаком, так. Але гак, знаєте, що такий може бути? Автор, композитор, аранжувальник, музикант, ну, виконавець, співак. В ньому поєднано дуже багато всього.
Мотоцикліст.
А, так, байкер. І я хочу побажати йому, в першу чергу, щоб він завжди залишався таким, яким він є. Доброю, щирою, чесною людиною. Тому що він підтримує традиції. Знаєте, хочу побажати, щоб пісні, які він пише, щоб були не лише про події, які сьогодні відбуваються, а щоб були і про любов, і про мир, і про радість, і жартівливі, тому що я впевнений, що життя, воно багатогранне. І ми переборемо цю біду, переборемо.
І тому я знаю, що ще багато буде гарних пісень, світлих, добрих. Але сьогодні він робить правильно. Він бореться. Адже для композитора, для поета, пісняра, його зброя – це пісня, а пісня – це зброя. Тому що вірші, покладені на музику, стають ще більш сильнішими. То вже птах такий бойовий на два крила, і він б'є точно, якщо гарна пісня, якщо справжні вірші, якщо це доходить до серця людей. І дай Боже, Юра, щоб твої пісні птахи літали в цьому світі, щоб їх знали, любили. Щастя тобі, здоров'я, творчості, любові і любові від людей. Це дуже важливо.
Спасибі, спасибі. Спасибі.
Спасибі, народний артист України Олександр Злотник.